сто сорок метрів магістрального трубопроводу, який знаходиться на балансі державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», було викрадено невідомими прямо з-під бетонних плит мосту на Зарічному. Разом з трубами безслідно зникла й частина опор, які підтримували плити перекриття, внаслідок чого пішохідна доріжка в одному місці провалилась. За словами співробітників теплоцентралі, крадіжка була ними виявлена під час чергового планового огляду систем у рамках програми підготовки підприємства до опалювального сезону.
двадцать девятого июля был выявлен факт кражи теплотрассы магистральной на мосту сто двадцать девятого квартала. Было украдено сто сорок метров трубопровода диаметром шестьсот миллиметров. Также были вырезаны опоры, которые держат этот мост.
Однак, як виявилось, це був ще не кінець. Поблизу станції швидкісного трамвая, що біля вовнопрядильної фабрики, працівники Криворізької теплоцентралі виявили чергове розкрадання майна їхнього підприємства. Цього разу злодії вирізали бокову частину захисту магістрального трубопроводу. Керівництво державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» звертається до мешканців міста з проханням при виявленні факту розкрадання або підозри про розкрадання повідомляти диспетчерські служби за вказаними телефонами.